На годиннику шоста ви дивитеся «Вікна», і це перші підсумки за четвер. Я Юлія Янчар. Вечір добрий. На Донбасі рекордна кількість обстрілів за весь рік. Такий висновок зробила спостережна місія ОБСЄ. І ось сьогодні невтішні новини з фронту. Один боєць загинув, ще одного поранено. Деталі дізнаємося від нашої Марії Малевської. Марія, вечір добрий. Розкажи, будь ласка, яка нині ситуація на Маріупольському напрямку?
Юлю, добрий вечір. Те, що в офіційних зведеннях називається Маріупольським напрямком, нині найгарячіша ділянка фронту. І це був найтривожніший тиждень за увесь рік на фронті. Про це сьогодні заявили представники спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. За їхніми даними, такої кількості обстрілів та вибухів у зоні АТО, як цього тижня, не було від початку 2016 року.
Last week, the number of ceasefire violations recorded by the OSCE Special Monitoring Mission increased by approximately 150% compared to the week before.
Минулого тижня кількість порушень режиму тиші, зафіксованих спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ, на 160% перевищила ту, що була раніше. Зафіксовано найбільше число обстрілів від початку року.
It was the highest number.
Найпекельніше, за даними штабу, напередодні було в Бердянському та Широкиному. Це сусідні селища. Тут ворог бив зі 152-го калібру. Загалом 2/3 обстрілів минулої доби відбулося саме поблизу Маріуполя. Під вогнем мінометів, заборонених Мінськом, Гнутове, Мар'їнка, Водяне, Новотроїцьке та Павлопіль. На Луганщині потужно гахкало в Новозванівці. А ось на Донецькому напрямку традиційно в Авдіївці, Луганському та Новгородському. Наслідок такого щільного вогню – один загиблий та один поранений українські військовики. Про активізацію бойових дій нині говорять не лише у штабі та в ОБСЄ. Бійці на передових позиціях пов'язують це із ротацією з того боку.
За останні 3-4 неділі противник значно активізувався. Як ви все самі тільки що не бачили, ворог застосовує стрілецьку зброю, гранатомети різних типів і кулеметів різного калібру. Знаєте, таке враження, ніби їм не вистачає війни, вони зараз настріляються, пройде 2-3 неділі і вони заспокояться. Тому що були попередні підрозділи, вони вели набагато менший вогонь по нашим позиціям.
Сьогодні, наприклад, обстріл позицій біля Новотроїцького розпочався близько першої дня. Гатили по наших бійцях із досить близької відстані з ворожої позиції, яку називають Мордором. Спочатку запрацював снайпер, потім долучилися гранатомети і кулемети. Бійці, що оборонять цю ділянку фронту, вимушені були відповідати.
Зранку трошки, вечором вже більш інтенсивно.
О, чули? Да, воно він. Чуєш, І отак з дня в день. Отходьте, отходьте.
Ложись!
Юлію, більше про цей обстріл зможу розповісти вже у випуску о 22-й годині.
Машо, дякую тобі. Марія Малевська про події на фронті.